Hello, guys. Сьогодні у нас буде тренировочка. Фу, сейчас буде така потка, пацики, сейчас такий контентик для вас запілим, що це просто бомба. А ви сідайте поудобніше, беріть з собою попкорнчик і наблюдайте за цією красотою. Let's fucking go!
Перше тренування ми починаємо.
You have power over your
У нас Сашка тренер.
not outside of this.
Сьогодні буде простенько, але ми це зробили. Ми вже вийшли на поле, ми вже його зняли, ми купили фішки, купили м'ячі і зараз зібрали шістнадцять пацанів. Сашка, пару слів.
Е, ну, перше тренування легенько буде, але я думаю, надалі будемо трошки ужесточати, щоб пацани набрали форму туди-сюди.
Ні, ну чесно, я дуже скучу, скучав за цими емоціями. Я надіюсь, що нас ще буде більше, тому що втрьох передачі давати — це треш просто.
Надо правильно питаться. Why are you gay? Не, не їсти чипси. Why are you gay? Who says I'm gay? You said you gay.
Так, ребят, ну я почув, треба правильно харчуватись, да?
Нікс! Нікс, ти що травиш, братан? Бовтик! Ай, Бовтик!
Сидить!
Хорошо! Пацани, ну в рух медіатім таких не, не віддаємо. Дані! Хорошо, пацани, рахунок три два. Серія ударена. Зараз жовті. Починаю, Саньок, давай. Мимо. Максим Караміта! Максим Караміта забиває гол! Хорошо.
чотири два. В праймі.
Фірменна на колбол дальня.
Зап'є водою.
Вище? Ой, все було добре, все було добре.
Та ні, ну шара.
Ну куда, ну таке немає братися вообще. Дані, Дані, Дані.
Ну що вам сказати?
Мальчик, сколько ты весишь?
Правильне питание, не алкоголь, не никотин.
Не кури сигарети.
Да.
Ці, ці удари, мабуть, за нами. Вони один нуль виграли у нас удари з накату. Зараз ми штрафні забираємо. І, і футбольчик все вирішить. Ви футбольчик побачите, хто забирає вообще. Ну, сьогодні на жопу стає. Подивіться сьогодні.
Давай, хто б'є?
Брай!
п'ять чотири, п'ять чотири, все нормально.
Вони кажуть, що він салфетка.
Ні, ти салфетка?
Він ні, одно, він ні одного не пустить. Просто він ні одного не пускає.
Якщо зараз забиваємо, ми навіть, ну, навіть нема сенсу навіть бити.
На що?
Пропустиш.
Три?
Три від нас.
Зараз.
Зараз, за серію. Нокаут.
Давай, накал,
Нокаут.
Давай, нокаут.
накал, накал. Ми що поспорили? Я кажу, що він пропустить.
Нокаут.
Окей, один пропустить.
Я кажу, що три пропустиш.
Давай, давай. Не знаю.
Нічия. За м'ячом.
А ближній ждешь?
О, яка сладенька конфеточка. Ми тебе зараз просто, ну, закрою рот.
Нічого, побачив, побачив, що на футболі буде.
Хорошо, Нікіта!
Язик засуну і просто в п'яту точку.
Рахунок один один, і зараз в футболі все вирішиться, ви все побачите прямо зараз.
Що, Санечка? Як тут діла тобі?
Все чотенько.
Тебе тут взагалі, я бачу, роботи немає. Пацани ж на тій половині грають.
Сейчас я бы сигаретку, бокал пива.
Ні-ні-ні, ні-ні, без такого, без такого. Ми...
Це дуже, дуже важко. Перше тренування. Вообще, наше, в принципі, в історії. Чесно вам сказати, <clears throat> всі легкі упльовуєш. Тому що тут просто банальні передачі, футбол, удари, нічого складного не давали, ніяку, ніяку бігову. Все.
Одразу починай з цієї сторони, давай!
Дуже важко, чесно.
Хай Бог милує, Юрій. Да?
Дай Бог милує.
<laughs> Що, погано?
Геть, я роблю два ривка і вже не можу назад.
Я понял, брат. А що ти в защиті, брат?
Бо я вирішив трошки роздавати передачі, я ж.
А може ти слабий просто?
А?
Може ти слабий просто?
Славий? Да, я славий тип.
Це сьогодні моя команда Денчика розібрала просто.
Лізь! Назар буде бити! Давай! Лягай! Пацани, це дуже боляче. Тільки на мене! На мене! Урили. Що, пацани, всім дякую за перегляд. З вами було DYNAISE, наше перше тренування. Let's go! У нас все попереду.
А, показую, звідки я б'ю. Як б'ють всі.
Ти не трусти камеру.
Як б'ю я.
Ага. Ну ти не попадеш, все, це було.
Я попаду, чувак, заб'ю.
Маю, бо я щас опозорюсь.
Той, хто говорить більше всіх. Вище. Боже, боже, що ти... Мальчик, иди учись бей. Что скажешь по поводу клича удара?
Клічі?
Да.
Боже, це вообще ужас, чесно говоря. Я не знаю, як ще люди рождаються. Ні, ну просто коли, коли появляється в мірі Мессі, завжди має бути якийсь клічук, щоб поняв, баланс в мірі завжди був.
Ну все, вообще позвал. Ой-ой-ой.
Йоп. Да, Рома! Так, пацаны, удар в прямом эфире, значит. Берем хороший сразу мячик, накачанный. Ставим его на свою любимую точку. Свою любимую точку. Бачим салфетку. Салфетку бачим и даем в девяточку.
Меня сбили с панталыку. У нас команда уродов просто.
А?
Ты можешь нормально ударить?
Могу. Хочешь?
Ой-ой. Понятно.
Ара за мяч. Сразу. Вот мяч.
То не той м'яч.
Так вот. Давай.
А, Паша кладаєш.
Хто б'є?
Нікіт, звідки бити?
Снял? Ты снял? Тут тиктоки залетают, пацаны, что, ёбни. Давай. Чекай, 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 чекай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай.
Можу зробити обзор на труси.
Да, да, труси Лакоста.
Видно, не видно.
Лакоста.
Лакосте. Це, це без Китаю, да? Ти Дебрюйне?
Це, це Серхіо Бускетс.
Ну я Серхіо Бускетс, це факт.
Я отвожу сейчас, реально.
Куда ти відвозиш? ти ти дві минути побігаєш і Не буде нічого боліти.
Так, так відвожу, братик, що болить, болить. Тут буде боліти.
Дивись, ти бачиш, з ким я граю в команді? Як я можу програти?
Людина
З Богом! З Богом футболу.
Чопа, чопа на біті.
як я можу
Чувак, ми зараз збираємо спокійненько, виїхаємо собі.
Подивись вообще на нашу команду.
Дивіться, як ми їх возимо, просто ці нарізки.
Что-то, что-то вообще, что-то желтенькое.
Жовті.
Ваша думка про Ігоря Кличка?
Лох. Лошок, лошара. Хай йде в магазин. Опа.
Что-то ты недовольный.
Він гонить, чувак. Чувак, шість два команда проігрує. До мене вони чотири один проігрували.
Ну трупи, не?
Та ж ужас, які трупи.
Кличе щось
Це вони ще на великі ворота грали перший тайм, ти розумієш? Їм команда на маленькі забила чотири. Ну, Кличе труп.
Ну, Клич понятно.
Хештег, хештег кличе труп.
А як тобі новички вообще? Ой! Сэр, да, сэр!
О, Кличе гол забив!
Що, пацани, easy катка?
Easy катка, ну ладно, надіюсь, це не вийде випуск. Надо ще одного. Отакого.
Тут уже є салфетка ще одна.
Ні. Ну, такого, як він, нормально. Салфетка, вони не бачать всього процесу, ми ще трупа більше.
Пацки, моя команда завжди перемагає. Минулий раз, цей раз і наступні рази. Пацани, це все моя команда. Лайк за команду Чебу, пацани.
Команда Бога.
Ще поворк.
Чепа Турбо чопа.
Teamwork.
Турбо чопа. Давай, свисти. Уа! Что ты получил, мальчик? <laughs> Ну что с тобой? Ну клеить.
Да не форма, просто они не хотят играть нормально. Перед тобой стоит тип, дай ему пас. И вот мимо меня, вот все, весь матч мимо меня вот так, мяч тут, мяч тут. Это мои мне, мне в голову бьют, понял? Длину дают. Даю пас, дай стенку, красоту, забьем гол.
Насправді не все так просто. Е, виявляється, буде декілька раундів, і з кожним раундом буде збільшуватись кількість м'ячів. Ну, доволі цікаво, да, доволі цікаво. Зараз будемо бачити, що з цього взагалі вийде.
Коротше, тут йде першого челенджа, е, четвертий раунд. Суть челенджа: ти розвернутий спиною стоїш. По сигналу першому ти маєш вибігти, зупинитись на лінію, думати і вибити м'яч за любу лінію, яку, ну, яку хочеш просто, за яку встигнеш. Він називає число вісім, ти розвертаєшся, думаєш, чи біжати, чи ні, і на швидкість ти маєш обігнати і завести м'яч за лінію любу. Тому мені трошки пощастило, я біжав спочатку до іншого м'яча, подивився, оцінив ситуацію, що я не встигаю, я зробив фальстарт, можна сказати. І я побіжав, і в мене просто м'ячик сладенький, от, отут.
Ну что, пацаны, второй раунд, похлопать, похлопать, let's go, let's go! Три команды по десять человек, я вас поздравляю, это очень интересно, очень прикольно. И в футболе, знаете, ну, есть разные виды футболистов. Есть те, кто довольно хладнокровно принимает решения, есть те, кто мнутся. И сейчас времени мяться не будет. У вас сейчас будет десять минут только, чтобы выкинуть одного из вашей команды.
Муха поділив хлопців на три команди по десять людей. І вони мають одного кікнути.
Щоб зберегти інтрижку, Муха спочатку сказав, що, що команда кікають одну людину, а насправді ця людина — це капітан.
Я сюда пришел именно до Талова, потому что я хочу выиграть.
Да, я все-таки тоже, блядь, не собачий всю жизнь футбол.
Не, ну так кожен хоче вже до
Не, ну, блядь, а може не кожен, а може не кожен. Може, от ти кажеш про себе, я кажу про себе.
Ну, пацаны, давайте, пацаны, давайте начнем так, что это все-таки изначально футбольный челлендж, правильно? Правильно. Поэтому я считаю, что нужно оценивать по футбольным качествам.
Кто меньше занимался?
Чеканка. Э, ну, условно, каждый, да, каждый говорит условно, Где?
Да, по футбольным качествам. Сейчас футбольный до жопы. Мы сейчас вместе, а следующий раунд мы будем отдельно.
Смотри, Сейчас нам надо выбрать, сейчас нам надо выбрать.
сейчас нам надо выиграть цей челлендж.
Пацаны.
Я, я готов начать.
Давай, да.
Я сейчас играю, я играю в Юхе сейчас, я хочу вместо от, от, от тренера зацепиться. Типа, я занимаюсь футболом уже тринадцатый год, я был в академиях, я играю сейчас и буду играть дальше. Потому что на футбол, как бы я, блядь, меня, сука, мать рассказывала, как я еще ходить не умел, уже мяч пинал, но извини меня, как бы, я сюда пришел до Талова, ебать. Я, ум, я умру, но я на поле здесь останусь и выиграю, хоть свои зубы оставлю.
Ну, видно, видно желание, видно желание по глазам.
Ну, я играю в футбол с семи лет, с первого класса. У меня у родаков, типа, бабки были платить мне за футбол, но, типа, батя считал, что это хуйня, типа, это единственный шанс за все мои годы, типа, что я играю в футбол. Мне выпал, я действительно хочу за него побороться. И...
Есть те, кто без команды сейчас?
Ну, смотря в каком смысле, без профессиональной?
Да, без профессиональной команды.
Ну, я медиакоманда.
Ну,
медиакоманда как будто, ну, блядь, не, не, неубедительно.
Теперь смотрите, по каким критериям мы определяем? Типа, есть ребята, которые сейчас до сих пор играют, которые хотят чего-то добиться.
Так я думаю, все. Смотри, вот, два, вот сразу тебе два, два таких самых. Человек один э, не занимается профессионально.
три пятьдесят!
Да. Второй не занимается профессионально. Ну, медиакоманда, come on, медиакоманда, блядь. Ну,
перспектива бабок тоже.
три тридцать, блядь!
Кто пришел завести контент? Типа, ну, блядь,
Давайте на
Какой
три двадцать, вы гоните, блядь?
Каждый все сказал, давайте теперь по очереди. Вот, например, я говорю, кто голосует за него, поднимаем руки.
Давайте.
Никто не... Да, Давай, кто голосует за...
давай, давай, давай.
Кто голосует за номер одиннадцать, поднимите руки.
Пошла.
Кто голосует за номер пятнадцать? Кто голосует за номер пятнадцать? Поднимите руки.
А, не, не.
А?
Нет, нет, нет.
Кто, кто голосует за номер тридцать три? Поднимите руки. Кто голосует за номер тридцать три? Поднимите руки.
Все йде до того, що зараз просто буде перетягнено канату. Так і да, зараз протягнено канату, дві команди виграють, лишається всього лише двадцять людей.
Хотів реально завести контента, придумав ідею, самий хитрий хотів бути. Підійти, сказати, давайте до самих моцних, сказати, давайте їх перетягнемо ту команду, там багато реально профіків теж. На що мені пацани сказали, да, і вийшло предательство. Мені зараз більше цікавить DYNAISE, медіафутбол, і я приїхав заради цього. Саме головне, не оце, а оце, пацани. І знову штрих-код з вами. Зараз будемо спостерігати, як пацани будуть жонглювати м'яч. Ну, ця десятка, що там стоїть, я вам не можу описати. Пацани поймуть, це чисто Мілевський з Чернівців з цими жовтими гетрами. В будь-якому випадку дякую за запрошення. Ну, чекалося більше футбольних челенджів. Нам просто треба готуватися до U S Steel Cup літом, доказувати все там.
Ну, по суті.
Будь ласка, в будь-якому випадку за наші старання ставте лайки, підписуйтесь і підтримуйте нас. Ми будемо робити якість.